Генштаб Збройних сил України спростував черговий російський фейк про нібито просування окупантів на Дніпропетровщині. Населений пункт Дачне не був захоплений, як твердили пропагандисти, а залишається під контролем України. В Генштабі пояснили, що кілька днів тому кілька росіян змогли проникнути в село та сфотографуватися там із російським триколором. Однак це була остання їхня активність. Українські воїни знищили окупантів. Ну і для міста Дніпро, окрім російських ракет і дронів, іншої військової загрози не існує. Про це заявив очільник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов. Він додав, що бойові дії по контрактах Дніпропетровської області і по контурах Дніпропетровщини з південно-східного напрямку тривають давно, і оборонці роблять усе можливе для оборони. Це, до речі, буде перша тема, зокрема щодо спроможності росіян на даному напрямку на перетині областей Донеччини і Дніпропетровщини. Перша тема нашого гостя Олександр Мусієнко, військовослужбовця Сил ТРО З С У. Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Але, знаєте, тут є один момент. Знаєте, коли росіяни можуть стати своїм чоботом на територію Дніпропетровщини і вивісити триколори, сфотографуватися, це вже якась така тривожна і негативна тенденція, тобто вони вже вкрай близько наблизилися безпосередньо до Дніпропетровської області. Питання навіть не в тому, чому вони це зробили, ну, звісно, там для пропагандистських цілей, для своїх профільних телеграм-каналів і пабліків, а питання в тому, чи мають вони якісь плани амбітні щодо цієї області, тому що буквально сьогодні виходить матеріал Інституту вивчення війни, аналітиків, які, опираючись там на тридцяте червня виступ Путіна і його оточення там на міжнародному форумі, вони говорять про Запорізьку, Херсонську, Луганську і Донецьку область. Жодним чином, жодним словом про Дніпропетровщину.
Ну, очільник же ж української воєнної розвідки сказав про те, що немає на сьогоднішній день, вочевидь, планів. Я можу підтвердити і сказати наступне, що ну, чому так сталося? Тому що ворог рік наступає на Покровському напрямку. Ну, пройшли вони десять-п'ятнадцять кілометрів за цей рік з величезними втратами. От вони наблизилися дійсно, причому Покровськ не взяли, хоча планували ще зробити в серпні-вересні дві тисячі двадцять четвертого року. Я просто хочу нагадати, ця хронологія важлива, вона має значення для подальшого розвитку подій. Те, що ворог зараз підходить, ви знаєте, що головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський, який особисто бував і а, на Покровському напрямку, і на інших, і знає, володіє ситуацією, він говорив про те, що противник сконцентрував сто одинадцять тисяч свого контингенту, і вони намагаються прориватися. В тому числі абсолютно зрозуміло, що ворог переслідує зараз дві цілі щодо Дніпропетровщини. Перша, ви вже зазначили, це пропагандистська акція з метою підняти духу своїх. Можу вам відкрити деякі деталі, як сталося з цією групою, яка зайшла. Вони дійсно зайшли на Дніпропетровщину, росіяни, дійсно вони були з триколором, вони одразу почали знімати ось це кіно невдале. І встигли розіслати ці меседжі, знаєте, кому вони одразу розсилали? По всіх своїх військових, для того, щоб воєнкори дуже швидко це публікували.
Чому? Для того, щоб підняти в тому числі і власний бойовий дух, який теж у них падає. Ми не часто про це говоримо, але там часті випадки дезертирства і багато чого іншого. І друге, спробувати деморалізувати нас і сказати, дивіться, ми вже на Дніпропетровщині. Третє, що стосується їхніх ще цілей чисто військових, які вони можуть бути. Це намагання перешкоджати логістиці нашого угрупування, яке в тому числі знаходиться на Покровському напрямку. Наступне – це фактично створювати нам проблеми із забезпеченням, ну і відповідно із підтримкою резервами тих угрупувань, які зараз стримують ворога. Це те, що ті цілі, які ставляться. Наступне. Чи ворог планує нас розвивати наступ безпосередньо на Дніпропетровщині? Я думаю, що якби такі плани були, нам би розвідка, ну, мабуть, би про це сказала, що такі плани у противника є. Але, виходячи із оцінки Головного управління розвідки, виходячи із розвитку подій на фронті, виходячи із позиції головнокомандувача Збройних сил України, який теж інформує і Генерального штабу, ворог, скоріш за все, буде концентруватися на діях в Донецькій області. Там Слов'янськ, Краматорськ, вони теж цікавляться, Лиманський напрямок, який теж доволі таки складний, де ворог веде наступальні дії. От на цьому вони можуть зосередитися. Тобто захоплення Донецької області. І, власне кажучи, на цьому вони будуть зараз зосереджені. Дніпропетровщина укріплюється, оборона там так само. Це підтверджують і незалежні аналітики, портал Deep State, зокрема.
Але намагатися, так би мовити, як то там на тій самій Сумщині, умовно, мета Путіна, за його словами, зробити сіру зону, намагатимуться вони розширити за рахунок Дніпропетровщини так само сіру зону, тому що дрони еф пі ві залітали ще кілька місяців тому на Дніпропетровськ.
Тому так. Буферна зона? Дрони так. Ну, ми говоримо, коли ми говоримо про дрони, це одне.
Ну, вони ж можуть і артою обстрілювати, і дроном, і нищити.
А питання, ні, обстрілювати це питання, це ж дистанційно. Ми говоримо про питання, контроль, це передбачає фізичне закріплення на якихось рубежах і контроль цієї позиції фізично.
Угу.
На Сумщині, на жаль, на окремих ділянках ще так відбувається. Поки що. Поки що, я думаю. Тому що ця ситуація зміниться на нашу користь, я, я впевнений.
До речі, до речі, о, це ключове, ця ситуація зміниться на нашу користь, ви в цьому впевнені, це по Сумщині. Але чи варто, чи доречно тут проводити паралелі Дніпропетровщини і Сумщини в контексті тому, що е, ми весь там двадцять четвертий рік і потім і на початку двадцять п'ятого говорили про те, що в Су-, на територію Сумщини повсякчас намагаються зайти там Д Р Г-групи, щось розвідати, провести якусь міні-спецоперацію, але про те, що росіяни зайдуть на Сумщину, не йшлося. Тепер вони на Сумщині.
Ні, дивіться, з точки зору Сумщини ситуація була дещо відмінною. Все ж таки, я би хотів сказати, тому що все ж таки, що стосується Сумщини, Д Р Г, які заходили, і взагалі активність противника, вона починалась з Д Р Г ще навіть до моменту нашої операції на Курщині.
Це одна із причин, чому потрібна була Курська операція – відтискати їх, тому що невідомо, як би сталося у дві тисячі двадцять четвертому році. І, можливо, ворог би вже зараз, на жаль, міг би бути десь в Сумах. Це теж треба розуміти. А що стосується Дніпропетровщини, їх зараз настільки стримують, по них зараз завдають таких втрат, що їм просто важко стає поширювати далі фронт.
Угу.
Так, з одного боку, там є відкриті ділянки місцевості, по яких можна пересуватися і менше, скажімо так, позицій для оборони може бути. Але ж і важче пересуватися, тому що стаєш більш легкою ціллю. Тому зараз, я, давайте говорити так, станом на даний момент мова йде про Д Р Г, які вже протягом десь двох тижнів, можливо більше, заходять на територію Дніпропетровщини час від часу, вони або знищуються, або витискаються на території Донецької області. Буде ситуація змінюватися або не змінюватися, будемо це обговорювати.
Можемо обговорити тоді, це вже сталося за фактом, якщо вже про Донеччину говоримо, про самий Донецьк і про Макіївку Донецької, Донецької області, і про Луганськ, куди прилітало днями і летіли чи то Шторм Шедоу, як відомо з пабліків росіян, чи то інші якісь ракети потужні. Але прилітало в місця, в локації, де вироблялися дрони на території цих областей. Зокрема, так само ми нищили там і ер ел ес, і ес триста, ес чотириста системи. І це все паралельно з ударами по Іжевську. Як оцінюєте спроможності наших дроново-ракетних ініціатив?
Ну, я думаю, що це тільки зараз такий початок от липня, все ж таки, і кінець, кінець червня, початок липня, я думаю, що їх буде більше. За тією інформацією, яка є, і, в принципі, за тими прогнозами, які є, ворога будуть атакувати ще більше. Ви знаєте, що президент України Володимир Зеленський, Верховний головнокомандувач, провів не одну нараду, є відповідні доручення, є доручення міністра оборони, в тому числі він говорив про те, що робиться багато для того, щоб ударів стало більше по території Росії і за участі наших партнерів. І спроможності зростають. Я можу оцінити високо удар Служби безпеки України по заводу «Купол» в Іжевську. Це достойний результат, тому що такі заводи, які мають цикл високотехнологічного виробництва, це особлива ціль. І долітати до них, вражати, це мати спроможності для цього, це тільки демонструє наші можливості. Як і удари по окупованих територіях, як і удари в Саратовській області по а, нафтобазі, що провела спецоперацію ГУР з іншими складовими сил оборони, повітряні сили, які відпрацювали ракетами. Це свідчить, до речі, ще й про злагодженість і взаємодію наших підрозділів. Сил оборони і безпеки, я наголошую, які, але які працюють злагоджені, ми бачимо результат.
Ну, бачите, наші виробники, інженери, технологи працюють злагоджено, і лише двадцять четвертий рік і двадцять п'ятий останні два роки показали максимальну ефективність. Паляниця, пекло, лютий, трембіта, модернізація наявного і створення нового – це все спільна робота, але ми можемо говорити зі впевненістю не лише про технологічний прогрес і здобутки в цьому напрямку, але і про злагодженість і людський фактор, і про базову військову підготовку, якою опікуються в різних підрозділах і дуже ретельно. Тим паче, що останнім часом за наказом командування було збільшено термін для навчання.
Е, у нас в наступній інформаційній годині буде е, тематичний фільм, е, значить, е, такий з роз'ясненнями, з картинкою, щоб людина, яка подивилася або мала там на меті обрати е, фах військового, їй було все зрозуміло. Чи буде їй все зрозуміло з побаченого? Можете презентувати це кіно?
Безумовно, можу презентувати, тому що те, що побачать, побачать глядачі, це вперше військове реаліті в Україні, зняте військовими, ТРО Медіа, командою, прекрасною командою професіоналів, відділу комунікацій, командування сил ТРО в одному з навчальних центрів сил територіальної оборони, де проходив в тому числі підготовку і я. Я був одним із героїв. Після того я ще встиг повчитися додатково, але ось ця базова загальна військова підготовка – це про те, що відбувається, як відбувається, як навчаються, як харчують, як забезпечують. Все побачити абсолютно без прикрас. Я там дещо в іншій ролі, ніж традиційно. Але мета цього – продемонструвати, які у нас є люди, які йдуть до війська, які вони мотивовані, як вони навчають, як їх навчають інструктори з бойовим досвідом, як фактично відбувається вишкіл, як відбувається еволюція від рекрута фактично до бійця, який готовий далі зі зброєю в руках захищати своїх рідних, свою землю. Це зараз дуже актуально. Нам треба поширювати ідеї національного спротиву, тому що завдання навіть після війни, вони нікуди не зникнуть. Тому унікальний проєкт ТРО Медіа, я всіх заохочую до перегляду, дійсно буде цікаво.
Так, це не сюжет, не ролик, це такий повноцінний, е, повноцінне кіно на там щонайменше сорок-сорок п'ять хвилин одразу після випуску новин е, в двадцять друга п'ятнадцять приблизно.
Так.
Долучайтеся, сподіваюся, кожен знайде для себе щось корисне. Вам дякую за цю презентацію, за візит до студії.
Дякую. Дякую.
Олександр Мусієнко, військовослужбовець Сил ТРО Збройних сил України, був гостем у цій порі.